Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Лізі Чемпіонів. Я так трішки з запізненням, але хочу поговорити про матч, який відбувався вчора. Брест у себе вдома. Команда приймала Парі Сен-Жермен. Перший матч з двох, матч за вихід в плей-офф. Ну, в 1/8 Ліги Чемпіонів, да? Битва за 1/8. Ну, або можна вважати як 1/16 фінала Ліги Чемпіонів. Перший матч з двох. Брест у себе вдома приймає французький Парі Сен-Жермен. 3-0 паризький гранд перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте, друзі, ми то про все та поговоримо та по порядку. Розпочнемо ми зі стартових складів все обговорювати. 4-3-1-2. Стартова розстановка у Бреста, Руа, головний тренер команди, Бізот у воротах, Шардоне, Кулібалі, пара центральних захисників, Лапа, Айдара по флангах, Лемелу, Маньєці, Камара, трійка півзахисників, Февер центральний, ну, Февер діяв як ложна дев'ятка, Людвіка Жорг, Сіма у нападі. Це стартова розстановка Бреста. Парі Сен-Жермен. Париж 4-3-3, стартова розстановка у Парижа, Джанлуїджі Доннарумма у воротах, Маркіньос, Паче пара центральних захисників, Ашраф Хакімі, Нуно Мендеш по флангах, Факундо Феррейра, Жоао Невіш, Фабіан Руїс, трійка півзахисників, Осман Дембеле, Дує, Бредлі Барколя у нападі. Це стартова розстановка Парижа. Ну, а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам та матч то говорити. Ну що ж, друзі, паризький гранде з перших же хвилин парижани заволоділи ініціативою. Париж більше команди Луїса Енріке атакувала, більше створювала моментів французька команда. Ось. Ну і в кінці кінців ось весь цей тиск, який створювали футболісти Парижа, призводить до пенальті. Французький гранд. Навіть Париж зробити пенальті, була гра рукою. Спочатку судді пенальті не побачив, тому Жоао Невеш спочатку пробивав. Ні, Вітіння. Вітіння якраз то пробиває. Рятує Бізот свою команду, добивання. Усман Дембеле пробиває, і справді рука була, пенальті абсолютно чистий. Суддя передивився систему відеоповтора і дасть пенальті. Вітіння підходить до 11-метрової позначки. Вітіння. Розбігається Вітіння. Удар. Гол! Гол! Парі Сен-Жермен! На 21-й хвилині матчу паризький гранд виходить вперед у даному матчі. Брест Більше команда діяла без м'яча, діяла більше на контратаках, але контратаки вони були доволі таки небезпечними, і справді, у Бреста. Тобто атаки були непоганими у Бреста, але все-таки Париж цю гру контролював, і моментів Париж більше створював. Ось. Хоча, справедливості раді, у Бреста також були контратаки. Ось пригадується хороша контратака на 34-й хвилині матчу, коли футболіст Бреста майже 1 на 1 вийшов, але Пачо, неймовірно, справді, захисник Пачо, останню мить він вибиває м'яч прямо з-під ноги футболіста Бреста. Кінець першого тайму. Паризька команда проводить свою хорошу атаку на 45-й хвилині матчу. І справді дуже хороша атака у Парижа. Ашраф Хакімі підключає Усмана Дембеле по правому флангу. Усман зміщується, удар в ближній кут, гол! Усман Дембеле забиває гол. Парі Сен-Жермен подвоює свою перевагу. Паризький гранд. Ну, на цьому перша 45 хвилинка де завершується. У другому таймі у Парижа вийде Хвіча, Хвіча Кварацхелія, Гонсало Рамош, Лі. Вийдуть у Парижа. У Бреста вийде Фернандеш, Думбія, Бальде, Перейра Лагі та Салах. Другий тайм розпочинається знову. Знову з того, що Париж проводить хорошу контратаку, удар, гол. Дуе забиває гол на 50-й хвилині матчу, 3-0, Парі Сен-Жермен. Забиває гол, на справедливості раді цей гол не зарахували. Усман Дембеле, до речі, хорошу передачу на Бредлі Барколя виконує. Ось у Бредлі. Бредлі Барколя віддає передачу на Сашу Дує, той забиває гол. Але суддя потім передивився систему відеоповтора, і у Бредлі Барколя був невеличкий офсайд. У Бредлі Барколя був невеличкий офсайд. Париж тиснув, то таки Бредлі Барколя ще був вихід 1 на 1, але не вдалося його реалізувати. Але на 66-й хвилині матчу Усман Дембеле заходить на удар. Усман Дембеле, удар, гол! І знову Усман Дембеле. Француз піймав просто якусь неймовірну форму. Усман Дембеле майже в кожному матчі забиває голи, і хет-трики там оформлює. Зараз і дублі оформлює просто в неймовірній якійсь формі. Пробиває Усман Дембеле. 3-0. Парі Сен-Жермен. Забиває і втретє, і в кінці кінців Париж. Париж перемагає. Якщо, до речі, подивитися статистику, то, в принципі, ось нібито так дивишся на статистику, нібито здається, що да, була перевага у Парижа, але не така та й велика. По 16 ударів мають команди, 2-7 по ударах в площину, 38 на 62% володіння м'ячем. За кутовим взагалі була перевага у Бреста. Але, знаєте, більш показова для мене статистика — це гольових шансів.
0-7 перевагу Парижа. 7 гольових нагод було у підопічних Луїса Енріке, 5 гольових нагод команда не реалізувала. 345 передач у Бреста, 266 передач були точними, 77% точність передач у Бреста. У Парижа 589 передач, 523 передачі точними були, 88% точність передач. 1-0 по офсайдах, з 16 ударів у Бреста 11 ударів було заблокованими. Ну, було 3 каркаси справедливості раді у Бреста, 3 удара повз ворота, 2 удара в ствір. У Парижа з 16 ударів 7 ударів в площину, 4 повз ворота, 5 ударів заблокованих, по успішних відборах 14-11. Більше їх було у Бреста, 66% успішності у Бреста, але у Парижа 68% успішності. 4-2 по сейвам, 17-45 по винісу м'яча, Париж більше виносив м'яч. 10-12 за перехопленнями, ну і 13-7 це у нас порушення правил, по одній жовтій картці мається обидві команди. Найкращий футболіст цього матчу Усман Дембеле однозначно. Хоча Ашраф Хакімі хороший матч провів. Пачо мені дуже сподобався, Вітінья. Ну, друзі, ну Усман Дембеле справді в неймовірній формі перебуває француз. У кожному матчі француз забиває, забиває, <laughs> ще раз забиває. Ось вони емоції Жоао Невеша. Ось емоції Хвічі. Париж перемагає абсолютно по ділу. Абсолютно по ділу. Я вважаю, що паризький гранд перемагає. Але Брест, браво, навіть незважаючи на те, що команда програла, але в принципі Брест відрізками себе команда дуже здорово показала. Ось. Браво Брест, браво Париж. Ось такий перший матч 3-0. У Парижі комфортна перевага перед матчем відповіддю. Ось. Ну, подивимося, що там воно буде далі. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім нових зустрічей!